І Святого Духа. Амінь. Ваня, а ну так в голову, отак дощик. Благословляється, освячується віття цієї верби через окроплення священної води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується віття цієї верби через окроплення священної води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого. Кому мало було? Всім добре. Щиро вас вітаю зі святом входження Господнього в Єрусалим. Бажаю вам провести цей час Страсного тижня в такому молитовному чуванні, щоб ми, розмірковуючи над стражданнями Ісуса Христа, в собі віднайшли ті сили життєдання, які Бог заклав вже на самого народження, щоб ми знайшли цей час, щоб воскреслий Христос, щоб зустріли Воскресіння Христа з внутрішньою такою радістю, щоб випросили в Нього ласки для нашої України, для наших військових, щоб завершилася ця війна. Нехай Бог щедро благословить. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!